Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні поговоримо про наступний розділ буття, де є прекрасні нам приклади, як поступає чоловік, поступає Лот. Ми бачимо, що після розмови з Авраамом ангели пішли до Лота, щоб спалити Содом і Гомору. Відбуваються певні процеси там. Вони приходять, їх хорошо зустрічає Лот, але приходять мешканці, які хочуть зробити зло. Що робить Лот? По-перше, він оселився не там, де треба було оселитися, і жінки, і доньки бачили безлад, да? Нехороші такі речі, які відбувалися. По-друге, коли приходять мешканці, він готов пожертвувати своїми дітьми. Не собою, а дітьми. По-третє, нарешті він тікає з дітьми і дружиною, дружина озирається, стає соляним каменем. І по-четверте, ми бачимо там в кінці розділу, що доньки кажуть, нема ж чоловіка, який би прийшов. Давай переспим з батьком. Що зробив Лот? Він вже, оселившись неправильно, привів дітей до того, що вони зробили той гріх, проти якого він, не хотів би, бо він ж все ж таки знав, як треба поступати, бо він пройшов хороший шлях з Авраамом, він знав, що це неправильно, що це нехорошо. І в нашому житті ми дуже часто вертаємось до деяких речей навіть непомітно. Ми робимо певні процеси, думаючи, що ми оберігаємо, в результаті ми приводимо дітей до гріха. У мене в моєму житті є декілька сімей, які цікаво виховували своїх дітей. Я пам'ятаю, як коли старшого сину я купила телефон, він сидів, грав там або ще щось, але коли приходили гості, він завжди спілкувався, допомагав мені по кухні, там десь таке от. Але батьки тих дітей, які приходили з ними, говорили, от, твій Нікіта має телефон хороший, нащо йому, йому це не треба, він ще дитина і тому подібне. В результаті мій син вміє відсторонитись від гаджетів, поговорити. Їхні діти, коли виросли, стали воровати, бо їм було багато чого недоступно, бо їм не треба було. В результаті діти прийшли до воровства. Таких випадків у мене в житті от декілька сімей, які так намагалися виховувати, і діти виросли в результаті не так, як хотілося б. І от приклад Лота нам про багато що говорить. Я не буду говорити зараз про дружину, чому вона повернулася, я хочу саме зробити на акценті чоловіка. Слава Богу, в Біблії є різні приклади чоловіків, як хороші, так і погані. І от в моєму випадку, як я думаю, Лот – це якраз негативний герой, тому що він думав тільки про себе і тільки про свою шкуру. Він, умовно, ніколи не переймався, насправді. Бо якби він переймався, він би не жив там, де діти можуть навчитися поганим речам. Це раз. По-друге, уявіть, наскільки був цікавий тиск для родини жити в такому оточенні.
Понимаете, да? Ну так, цікаво виходить. І я от вдячна Богу, що от Бог нам дає мудрість, де жити, з ким спілкуватися, як показувати дітям, які хороші люди, які не хороші люди, як себе убезпечити. І от хотілося, щоб ви на прикладі Лота, отак от, да, читаєш цілий розділ, і ти розумієш, що а насправді та людина і ніколи не турбувалася. Бо якби турбувалася, не пішов би в пещеру, і діти б не зробили те, що зробили в кінці розділу. Він би пішов хоча б до Авраама, або поряд з Авраамом, або ще якось, знайшов би вихід для того, щоб все було добре. Для мене це великий показник того, що людина байдужа. Я не знаю, як ви про це думаєте, що ви читаєте. Зачастую нам більше всього проповіді розказують про дружину, що вона соляний камінь встала, там повернулася, ой, ай-яй-яй, як жінки багато тримаються за минуле, або за майно, коли треба переїжджати, або і так далі, і так далі. Так і є. Але там 4 кусочка, а вибирають один для проповіді. Я не засуджую, але я хочу, щоб ви ширше дивилися на те, що ми читаємо. І от подивіться на те, як поступає саме Лот, як чоловік, як людина, яка має бути лідером і вести до добра, до святості, до благополуччя. А в результаті ми бачимо, який печальний конець у Лота. Боже, дякую тобі за цей день і за цей ранок. Дякую тобі за те, що ти Бог благий і ти той Бог, який піклується про те, щоб ми в своєму житті дійсно були уважніші своїх рідних, близьких по-справжньому. Боже, будь ласка, вияви до нас ще більшу милість, благість, тому що нам інколи складно, але я дякую тобі за те, що ти нас зрощуєш, ведеш, показуєш нашу сущність і покажеш, що ми не настільки святі, як ми інколи про себе думаємо, але ти готов нас врятувати, як Лота, ти готов нас спасти, ти готов нас пробачити. І це найголовніше. Дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні і в нашому житті. Амінь. Друзі, гарного дня!